Мені треба його поміняти.
десять.
десять, п'ятнадцять.
Треба регулярно міняти мастило в Д В З.
А на додаток ми ще красу під капотом наведемо.
Хвилинка реклами. Скажіть, будь ласка, як часто треба міняти а, мастило в Д В З? десять, десь п'ятнадцять.
десять, п'ятнадцять тисяч.
А Nissan Жук ось, ось цей ваш?
Да. Блін, я так подозреваю, що мені треба його поміняти, в мене почало скрипіти это. Прям міняти е, навіть е, год, а от доливати треба раз в пару місяців.
Да.
Я не знаю, сім тисяч? десять.
Один раз десять тысяч.
Один раз десять тисяч. Дякую. Сьогодні ми в Автомотив і розбираємо тему, чому треба регулярно міняти мастило в Д В З. Поїхали! Зі мною топ-експерт мережі автосервісів «Автомотив» Влад. Він пройшов шлях від автомеханіка до технічного директора. І сьогодні розповість нам усі тонкощі, чому треба регулярно міняти мастило в Д В З. Поїхали!
Погнали.
Влад, чому так важливо регулярно міняти мастило в двигуні?
Чудове запитання. Е, Мастило – то життєва кров двигуна. Е, Воно запобігає зносу двигуна, змащує необхідні деталі та компоненти, а також регулює температуру е, двигуна там, де це е, потрібно. Але з часом воно втрачає свої властивості та перестає повноцінно виконувати свої, скажімо так, завдання. Тому регулярна заміна мастила в двигуні е, забезпечує безперебійну його роботу та надійність.
А що щодо масляного фільтру?
Масляний фільтр е, також відіграє дуже важливу роль в смазці двигуна. Він уловлює частиці, які є в мастилі, які, е, скажімо так, продукти зносу мастила та самого двигуна, та не пропускає їх далі у систему. Е, Тобто запобігає зносу двигуна зсередини. З часом е, він також забивається, тому можуть е, виникати деякі, е, скажімо так, неприємні ситуації з тиском оливи в двигуні. А, а також, якщо він дуже сильно вже зношений, він може пропускати ці частиці в двигун, що не є, е, скажімо так, приємним для роботи двигуна. Е, Тому заміну масляного фільтру також дуже важливо робити при кожній заміні мастила в двигуні.
А як тоді часто міняти мастило і масляний фільтр?
Е, Більшість автовиробників наразі е, рекомендують робити заміну мастила в двигуні приблизно раз на п'ятнадцять тисяч а, або там один раз у рік. Е, Ми зі своєї сторони рекомендуємо робити цю процедуру частіше, приблизно раз у е, сім-вісім тисяч кілометрів. Е, Розраховуємо ми цей показник згідно з моточасами, на яких мастило може ефективно виконувати свої завдання. Такий підхід дозволяє використовувати автомобіль на мастилі, яке ще не вичерпало свій ресурс, та забезпечувати справність двигуна.
А яку роль тоді відіграє повітряний фільтр?
Повітряний фільтр – це також дуже важливий елемент в системі автомобіля. Він захищає двигун від частиць мусору та пилу, який є в повітрі. Це необхідно для того, щоб у двигун не попадав бруд та не було швидкого зносу циліндрів двигуна. Цей фільтр також потрібно замінювати разом з мастилом, тому що він вже відслужив той же термін, що і мастило.
А навіщо тоді фільтр салону міняти?
Коли йдеться про фільтр салону, то це вже не про здоров'я автомобіля, а в першу чергу про здоров'я власника цього автомобіля. Тому що фільтр салону утримує з повітря, яке поступає до салону, усілякі бактерії, бруд та інше. Своєчасна заміна фільтру салону допомагає зберегти в автомобілі чисту та здорову атмосферу.
Влад, скажи, виробники автомобілів пропонують міняти мастило, прив'язуючись до пробігу. Який підхід обираєте ви?
Це цікава тема з автовиробниками. Вони, коли конструюють автомобіль, розраховують, що він служитиме три-п'ять років або там близько ста тисяч кілометрів. Це якраз і є гарантійний, гарантійний термін експлуатації автомобіля. А що з ним буде вже після цього терміну, їх вже не турбує. Саме тому вони для того, щоб зменшити розходи власника на експлуатацію цього автомобіля, вказують такі дуже великі інтервали заміни мастила, типу рік або п'ятнадцять тисяч кілометрів. У той час, як виробники оливи вказують, що після розпаковки каністри срок життя мастила є приблизно шість місяців. Для оптимального розрахунку в кілометрах пропоную звернути увагу на нормогодини. За базу візьмемо там двісті п'ятдесят нормогодин. Якщо середня швидкість там по місту та трохи за містом складає десь двадцять сім кілометрів на годину, то нам треба дуже просто це все взяти і розрахувати. двадцять сім на двісті п'ятдесят виходить шість тисяч сімсот п'ятдесят кілометрів. Тобто наше мастило добре слугує нашому двигуну у такому скоростному режимі близько шести з половиною тисяч кілометрів. Якщо вже ми їздимо трохи більше за межами міста та експлуатуємо автомобіль за городом, то середня швидкість зазвичай складає десь сорок п'ять кілометрів на годину. Також беремо, множимо на двісті п'ятдесят та отримуємо одинадцять двісті п'ятдесят кілометрів. Середню швидкість свою ви можете подивитися безпосередньо в своєму автомобілі.
на приборній панелі та спрогнозувати для себе, підібрати свій оптимальний варіант, як міняти мастило, виходячи з норми годин. Але ми вже трошки над цим подумали та округлили цю цифру десь до семи-восьми тисяч кілометрів.
Добре, Влад, скажи, чому треба міняти тоді всі фільтри під час заміни мастила?
Слухайте, це все дуже просто. Всі фільтри, які встановлені на автомобілі, відпрацьовують стільки ж, скільки і відпрацьовує двигун. З часом вони усі втрачають свою ефективність та починають пропускати часточки бруду, пилу та інше в системи, які мають захищати. Тому ми рекомендуємо замінювати усі фільтри кожен раз, коли замінюємо мастило.
А зараз хвилинка реклами. Чому треба обирати саме автомотив?
В нас сервіси на лівому та правому березі, працюємо без вихідних, виконуємо роботи дуже швидко та вчасно. В нас є перевірені постачальники наших запчастин, тому ви точно можете звертатись до нас для виконання заміни мастила та фільтрів на вашому автомобілі. А на додаток ми ще красу під капотом наведемо.
Сьогодні ми з вами дізналися, чому треба регулярно міняти мастило в Д В З. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, як часто ви міняєте мастило в своїй автівці. Ну і, звичайно, дякуємо за увагу і підписуйтесь.